Вітаю всіх добрих глядачів каналу "Моє подвір'я". Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні розказати про свій досвід вирощування смачної солодкої полуниці. Хочу вам розказати про те, які саме підживки варто зробити полуниці для того, щоб вона дала гарний здоровий урожай. Але найперше хочу відповісти на питання від деяких глядачів, які написали про те, що оці останні погодні капризи зіпсували полуничні грядки. Тобто я маю на увазі про морозець, який був в деяких областях. Полуниця також трішечки підмерзла. Якщо грядочки були накриті, то і рослини були збережені. Але якщо рослини не були накриті, квітконоси, які вже цвітуть, вони постраждали. Від морозу вони страждають, вони чорніють. Що можна зробити, щоб оживити полуницю, щоб допомогти полуничці відновитися? Звичайно, що цвіт, який почорнів, ягоди вже не дасть, але полуниця закладає багато квітконосів, і дуже важливо їй зараз допомогти. Шановні мої глядачі, хочу вам ще раз нагадати про чудовий препарат. Епін, називається Епін. Він недорогий, він продається в майже всіх насінневих магазинах. От. І однієї ампули, там, по-моєму, два кубики, якщо я не помиляюся, там невеличка ампула в упаковці, його вистачає на 8-10 літрів води. Тобто невеличкою кількістю цього препарату можна обробити всі полуничні грядки, які у вас є. Епін – це чудовий антистресант. Він дуже гарно допомагає рослинам відновитися після отаких погодних капризів. Це коли сильно падає температура, коли холодно, і от навіть коли є заморозки. Обробляємо саме препаратом Епін. Цього року погода у нас капризна, у нас тепло змінилося дуже сильним холодом. Але часто буває таке, що весна дуже спекотна, довго нема дощів. І це також стрес для рослин. Шановні мої глядачі, оцей самий препарат Епін, про який я сьогодні говорю, він також допомагає рослинам відновитися під час сильної спеки. Ну а тепер про те, чим варто підживити полуничку для того, щоб вона віддала гарний щедрий урожай. Шановні мої глядачі, сьогодні хочу вам знову розказати про ось цей препарат, Росконцентрат. От, як бачите, у мене зараз дві пляшки росконцентрату. Перша пляшка зелена, росконцентрат, який дуже добре підходить для підживлення полуниці під час всіх фаз вегетації. Формула добрив тут азот 5, фосфор 5 і калій 5.
Але зараз, під час того, як полуничка формує ягоди, підживляємо її ось цим розконцентратом. Бачите, він так і називається – розконцентрат налив плодів. Тут же дещо інша формула. Азоту тут найменше. Азоту 5, фосфору 10 і калію 15. От саме фосфор і калій відповідають за те, що полуничка сформує гарні і великі ягоди. До речі, розконцентрат також має дію антистресанта. Він дуже добре допомагає відновитися полуничкам після різких температурних перепадів. 10 літрів води. Воду набираю з бочки, вода прогріта. 25 мл добрива. Під кожну рослину стараюся вилити приблизно пів літри розчину. Наступне підживлення добривом через 7 днів. І припиняю підживляти полуничку тоді, коли ягоди активно починають червоніти. Препаратами розконцентрат я користуюся вже дуже давно. От навіть хто слідкує за моїми відео, мої перші відео, там де я показувала також підживку полуниці, суниці, я там також використовувала це добриво, тому що багато хто мене запитує, ви радите, але чи ви його перевірили? Так, я користуюся цим добривом вже дуже багато років, я ним задоволена. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали сьогодні на канал «Моє подвір'я». Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. Хай ваша праця приносить вам задоволення і маємо надію на те, що все у нас з вами буде добре.